Всім привіт! Так, прийшов час у нас поговорити про корпусні вулики. Тобто, які технології утримання бджіл є в корпусних вуликах. Найпоширеніше це багатокорпусне утримування, багатокорпусна технологія. Так, вона приміняється найчастіше. Приміняється вона до так званих рутовських рамок, тобто, правильно, на лангрота Рута, ну, 230. Ось вона. І ця технологія ще приміняється, якщо брати даданівську рамку, тобто 300. Ось вона, 300 даданівська рамка. Цю технологію, багатокорпусну технологію, можна примінити до 8 рамочника, тобто корпус на 8 рамок. Ну, ми зараз будемо говорити про найпоширенішу, тобто рутовські корпуси. Стандартом іде на 10 рамок, 230 рамка. У мене вони колись були. Я тільки починав, купляв я БУ, нові вулики, тобто які знаходив, такі купляв. Не було тоді ще там інтернет-магазинів, що можна було заказати. І в таких магазинах стаціонарних не було ще поширено. Тому де знаходив, які знаходив, такі купляв. Тобто практика в мене є. Зараз я вже переходжу на стандарт, тобто на 300 рамку, на 10 рамочні корпуса. Але зараз ми поговоримо про технологію, багатокорпусну технологію. Так, яка ще є? Багатокорпусну я сказав. Є технологія ще двокорпусна. Найчастіше це йде стандарт. Ось внизу ви бачите корпус на 12 рамок. Найчастіше він приміняється на двокорпусна технологія. Звичайно, там кладуть ще зверху магазин, можуть і ще третій корпус, але це все ж таки це двокорпусна. І ще корпусна плюс так званий магазин надставка, тобто 145 рамка, теж вона приміняється 10 рамочник, 12 рамочник. Але про це зовсім інша історія, інша тема, будемо говорити про це пізніше. Сьогодні говоримо про 230 рамку, про технологію утримування бджіл в багатокорпусному вулику. І так, вважаємо, що пройшов у нас сезон, головний взяток, викачали ми мед, на дворі осінь. Тобто залишаємо ми бджолам в верхньому корпусі на рамку руту, зимують найчастіше в двох корпусах, тобто верхній корпус повний меду. Залишили ми їм зиму повний корпус меду. Внизу в нас розплід, матка ще там сіє, розплід виходить. Меду тут не повинно бути. Якщо там якісь залишки є, його, тобто на протязі осені, поки клуб там, поки бджоли почнуть збиратися в клуб, вони його потрохи виїдять, мед з'їдять. І коли вже прийдуть морози, клуб вже повинен зацепитися в нас за медовий корпус, який стоїть вгорі. Так, вважаємо все. Чудово вони перезимували. Прийшла весна.
Наприклад, сьогодні у нас 6 марта, тобто теперішній день ми до них підходимо, дивимось. Тут є два варіанти. Якщо сім'я мега потужна, тобто ну, там майже в одному корпусі на 10 рутовських рамок їй тісно, весною так залишають. Тобто вгорі у нас тут бджола, а тут матка вже сіє, а внизу у нас повністю, повністю пустий корпус з вощиною, просто з пустими рамками. То залишаємо, так же залишаємо. Якщо сім'я просто там займає тільки один корпус, внизу тут майже бджоли нема, ми найчастіше просто один корпус забирають, залишають її в одному корпусі. Тобто забирається нижній корпус. У верхньому бджола прийшла весна, внизу пустий корпус, забирається нижній корпус і бджола залишається в одному корпусі. Так, поїхали далі. Сім'я розвивається. Тепло, матка сіє, розплід виходить. Тобто в один день ви приходите, піднімаєте кришу, а бджолі в цьому корпусі вже тісно. Її в одному корпусі вже тісно. Що ми робимо? Ми беремо наш корпус. Ми беремо наш корпус. Пам'ятаєте, який ми забирали нижній, і повертаємо його на місце. Тобто ми в нижній забирали з пустими рамками. І зараз весною, коли бджолі вже тісно в одному корпусі, повертаємо його назад. Тобто вгорі у нас бджола продовжує працювати. Матка сіє. Проходить ще якийсь період часу, бджола активно розвивається. Вона вже в нас на двох корпусах рутовських. Ми підходимо. Наприклад, підходимо, відкриваємо, можна навіть розірвати корпуси. Подивилися. Два корпуса, їм уже тісно. Їм уже тісно в двох корпусах. Що ми робимо? Що ми робимо? Ми міняємо місцями. Цей пустий корпус ми ставимо нагору. Повний корпус розплоду, де працює матка, бджола, ми ставимо на низ. Тобто, що у нас виходить? Коли ми поміняли їх місцями, матка до тепла піднімається знову у верхній корпус, вона обов'язково підніметься у верхній корпус. Внизу у нас вийде розплід. Матка активно у верхньому корпусі знову починає працювати. Внизу у нас буде виходити розплід. Проходить знову якийсь час, зрозуміли, так, у верхній піднялась матка, сіє, внизу розплід виходить. Матка, розплід.
Ну, проходить в нас буквально, ну, давайте візьмемо 2 неділі. Тут матка активно працює, внизу активно ну, розплід виходить. Пройшло 2 неділі, їм уже в цих двох корпусах буде тісно. Що ми робимо? Ми беремо рамку з маткою з верхнього корпуса. Так? З верхнього корпуса. Не міняємо корпуси, а просто матку шукаємо з рамкою. Переносимо її в нижній корпус. Перенесли матку в нижній корпус. Пам'ятаємо, тут розплід виходить, тут у нас вже багато пустих рамок, вона там буде працювати. Верхній корпус, між верхнім і нижнім корпусом ставимо корпус з вощиною. Тобто розрізаємо матку, вниз ми посадили матку, верхній корпус ми підняли наверх з розплодом. Так, виходить, тут вже в нас розплод. Між ними розрізаємо їх рамку корпусом з вощиною. Дивіться, можна 10 рамок просто вощини. Можна на розріз наполовину там вощина, відтягнуті соти. Це вже дивитесь, який взяток в природі. Якщо взяток є, можна одну вощину ставити. Якщо взяток поганий, можна пополам, відтягнуту рамку, просто вощину. Зрозуміли, рамку в нижній корпус, куди ми посадили матку, ми її відділяємо вже ганімановською решіткою, щоб вона вже не могла піднятися у верхній корпус. Тобто матка відтепер працює в одному корпусі. Зрозуміло, матка, вощина і розплід. Тобто цей корпус, який стояв другим, де матка сіла, він у нас вже виходить третім. Розплід, тут виходить розплід, тут вощина, тут поставили ганімановську решітку, і матка працює в нижньому корпусі. Бджола дуже не любить пустого пространства, так сказати. Тут буде виходити розплід, тут вони одразу включаться в роботу, тут вощина, і будуть вони працювати так. Пройде тиждень, коли ми підставили вощину, пройде десь, а розплід поставили верхній, проходить десь тиждень, обов'язково підійдете, легенько струсите з кожної рамки бджолу і перевірите на маточники. Вони можуть потягнути тут маточники. Тут відкритий розплід, вони потягнуть маточники. Щоб цього не було ніякої біди, підійшли, легенько бджолу струсили, знайшли маточник, зірвали і так всі 10 рамок. Зрозуміло. Все, друзі. Сім'я активно розвивається, матка відділена решоткою, тут вони вже відстроюють вощину, тут розплід уже вийде.
Пройде якийсь час, ви підходите, бачите, що їм уже тісно навіть у цих трьох корпусах. Що ми далі робимо? Беремо цей корпус, де була вощина, була, бо вони її вже відтягнули. Ми міняємо його з нижнім, ставимо його на низ і знову пересаджуємо туди матку. Тобто матки вже знову є де працювати. Цей корпус з розплодом ми знову піднімаємо його нагору. Тобто в нас на горі знову розплід. Цей, що був замість цього корпусу, ми знову ставимо корпус вощини. Верхній корпус, той, що був розплідний, він, виходить, у нас вже медовий. Зрозуміло, знову, де матка працює, між цим корпусом, де розплід, нижній ми переставили, той корпус, що був з розплодом, він, виходить, вже четвертий, медовий. І між корпусом, де працює матка, ми знову його розрізаємо корпусом з вощиною. Ну і, як завжди, ганімановська решітка, щоб матка вже не могла, так само ж не могла підніматися сюди до вощини. Знову тут виходить пустота, тут виходить розплід, тут вже ж повністю медовий корпус, бджола активно знову включається в роботу, і матка включається в роботу. І все, друзі, чекаємо головного взятку. Це вже залежить від вашого регіону. Тобто, якщо у вас пізній головний взяток, можна ж таку саму процедуру повторити знову. Як я тільки що розказав, знову матку пересадити, це нагору, тут вощиною їх розрізати. Ставити чи п'ятий корпус, чи просто один корпус медовий забирати десь на інший вулик, це вже дивіться самі, тому що це вже такий хмарочос буде, що може і впасти. Це вже вирішуєте самі. Так, ще головне, що тут розуміти, для чого це ми все робимо. Казалось би, можна просто матку, да, посадити в корпусі, решітку і зверху тільки підставляти. Дивіться, коли ми міняємо два корпуси, тобто тут відтягнута вощина, тут матка працює. Ми поміняли, матка знову включається в роботу. Тобто ми нарощуємо сім'ю. Нарощуємо сім'ю. Щоб вона не зроїлась, щоб вона не зроїлася. Ми розрізаємо їх, коли ми ці вже вкладаємо корпуса, завжди розрізаємо їх вощиною, щоб бджола працювала і не зруїлась. Тобто вона розвивається, і ми забираємо в неї ройовий стан. А на головний взяток, да, все, прийшов, вона в одному корпусі, ми вже нічого не міняємо, головний взяток, тоді вже нічого не потрібно міняти. Навпаки, матка вже, виходить, вона в одному корпусі на 10 рутовських рамок, тут все заливається медом. Ось таким чином, друзі, працюємо. Так, головний взяток прийшов, відкачали, ми з цього почали, ви побачили, в двох корпусах, верхній з медом, нижній пусті. Ось так, друзі. На цьому все. Надіюсь, що все зрозуміло розказав. До зустрічі.